Okay, I will take this one. It's more extrait. І мій улюблений бренд парфумів Кілля. Обожнюю. У них з'явились нові парфумчики, тому зараз будемо все юзати. Дуже, дуже подобається.
It's when you have a cognac which is maturing in the oak, you always have a part which is evaporates. And we say that it's the angels that comes to steal it and bring it to the heaven. So it's why we call it the angel share.
Вау.
And the Paradis one?
Угу. It's more fresher, you know, than Angel Share.
Than the classic.
Отже, ми визначилися. По-перше, ми беремо ось такий сет. Я вважаю, що це ідеальне рішення, тому що не потрібно брати великі повнорозмірні, ти можеш спробувати будь-що. І що класно, що ти можеш обрати будь-який, будь-який, будь-який парфум. Ми беремо Angel Share Paradise, це ось цей новий, дуже крутий Angel Share On The Rock. Я, звісно, беру ще водка On The Rock, я його дуже люблю. І ось цей парфумчик, який називається Musk Butterfly. І що класно, він іде комплементарним до всіх, тобто якщо ви його змішуєте з будь-яким парфумом, то виходить зовсім новий аромат. Я минулого разу в Парижі теж такий сет привезла, і да, це дуже круте. І ще плюс беремо ось такий чехольчик для парфумів.
Expiry date must and on the start it expires in yes, sorry, sorry.
Він дуже красивий, погодьтесь, виглядає прям красиво.
Do you have another card?
Ти сюди собі всередину поклав парфумчики, кинув сумочку і все.
<laughs> I tried to retire, but I see now it's said.
Просто як це красиво.
This is for you.
Thank you.
You're welcome, my pleasure. This is for you, madam.
Thank you.
My pleasure, you're welcome.
Красота. Супер щасливі. Купили нові парфуми, ще й отримали.